Троє маленьких івано-франківців – п'ятирічна Тереза, чотирирічний Андрійко і трирічна Варварочка, колядуючи, зібрали 2000 гривень, щоб допомагати Олегові Салійчуку, дев'ятирічному школяреві-учневі 13-ї загальноосвітньої школи, хворому на лейкоз крові. Діти ходили по домівках родичів, сусідів, знайомих, зупиняли перехожих і пропонували вислухати їх різдвяну програму та просили пожертвувати гроші для хворого товариша. Їх батьки і бабусі з дідусями додали ще 1000 гривень і всю суму перерахували на рахунок мами хворого хлопчика. Тереза, Андрійко і Варварочка хочуть, щоб Олег швидше одужав, грався з ними в сніжки, катався на санчатах. Дорослі, які підтримали дитячу благодійну акцію, закликають усіх небайдужих приєднатись своїми пожертвами для допомоги Олегові Салійчуку.
Хотіла би звернутися до мешканців Прикарпаття і озвучити просьбу батьків Олежика Салійчука, який дуже важко захворів на лейкоз крові. Мати Олежика є нашою співробітницею торгового центру по Галицькій 41Б, і сім'я дуже потребує матеріальної допомоги. І ми звертаємось до всіх підприємців міста, щоб надали бодай найменшу допомогу для цієї родини. І наші внуки теж по мірі можливості зібрали 2000 гривень, і ми їх перерахували на рахунок Олежика. І ми навчаємо своїх онуків, дітей милосердю, Божому милосердю. Коли ти допоможеш ближньому, то Бог тобі обов'язково віддячить.